Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Вчора відбулись дві останніх, два останніх матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми про них поговоримо, а також анонсуємо сьогоднішні матчі Ліги Європи та Конференції, де, зокрема, з українців зіграє Анатолій Трубін. Але розпочнемо ми з Ліги Чемпіонів, які вчора відбулись. Перший матч Боруссія Ейндховен П С В. Боруссія вчора перемогла з рахунком два нуль, без особливих питань. Санчо забив зразу на третій хвилині такий хазяйський гол. Ройс закріпив лідерство вже Борусії на дев'яносто плюс п'ятій хвилині, П С В вибуває. Ось такі оцінки, такий склад вчора був. Санчо відіграв доволі непоганий матч. Оцінки після матчу від SofaScore ви можете подивитись в телеграм-каналі, також голи, які вчора забивались в цьому матчі, там само. Я його не дивився, не можу сказати, що там відбувалось точно. Можливо, там П С В взагалі лідирував в цьому матчі. Давайте подивимось по статистиці. сімнадцять п'ятнадцять, П С В більше бив. Однаково в ствір воріт, Big Chance, шанси, великі шанси на забиття голів були у Борусі в два рази більше. Тому, мабуть, вони і заслужили все-таки вчора виграти з цим рахунком. Далі у нас матч, який я дивився вчора, це Атлетіко Мадрид, Інтер. І, блін, Інтер вибув. Вони вчора програли з рахунком два один. Але, ну, перший тайм був однаковий, що Інтер, що Мадрид міг забивати. Але завершився перший тайм з рахунком один один, все-таки так і було. Але Депай на дев'яносто, на вісімдесят сьомій хвилині випередив, вивів вперед Атлетіко, тим самим дозволивши їм зберегти шанси на прохід. Там ще був момент Рікельма. Ось тут всі моменти з цього матчу є голи, також момент Рікельме. Тут все ви можете знайти в телеграм-каналі Йоханий Футбол, заходьте та підписуйтесь. І ось Аня Рікельме міг ховати Інтер уже на дев'яносто плюс третій хвилині. І Інтер міг вибувати ще до пенальті і додаткового часу. Але там пощастило і все вирішилось в серії пенальті, де бездарно били Алексіс Санчес, Деві Класен та Лаутаро Мартінес. Коли бив Девід Класен, Деві Класен, він взагалі так підійшов, ніби не знав, для чого його поставили. Він не був впевнений. Сауль Нігес промазав у Атлетіка. Тож, такий результат, Атлетіко проходить далі, вітаємо їх, хоча я більше хотів би, щоб Інтер, але теж нормально.
Тож у нас ось такі команди кваліфікувались до Ліги Чемпіонів. Це у нас Атлетіко Мадрид, Боруссія, Арсенал, Барселона, Байерн, це Баварія, Ман-Сіті, П С Ж та Реал. Відбудеться жеребкування завтра в п'ятницю. На цьому каналі буде трансляція, будемо разом дивитись, хто кому там попаде, тому що жеребкування сліпе, кожен може зіграти з кожним. Тож буде цікаво подивитись. Також вчора відбувся матч Борнмута Лутона, де зіграв Ілля Забарний. Вчора він забив свій перший гол в А П Л. Це дуже добре, але все не так добре було в першому таймі, тому що три нуль вони програвали вже в першому таймі цього матчу, але змогли реабілітуватись і в другому затащили, зробили неймовірний камбек, оцінки та всі голи з матчу ви можете подивитись в нашому телеграмі канал. Називається Йоханий футбол, заходьте та дивіться. Тож Борнмут піднімається на тринадцяту сходинку, і це дозволяє їм більше відірватися від зони вильоту. Лутон падає нижче Ноттінгема і вже до Ноттінгема, до Фореста, до Лісу їм три очки. На цьому з вчорашніми матчами все. Переходимо до Ліги конференції. Сьогодні у нас такі матчі. Тут з цікавих я б виділив Астон Вілла Аякс. В першому матчі було нуль нуль. І більш таких, щоб матчів цікавих для мене в цій, в цьому розіграші Ліги конференцій немає. Далі у нас Ліга Європи. І тут Вільяреал Марсель, хоча в першому матчі Марсель виніс Вільяреал в чотири нуль, тому тут буде цікаво подивитись. Також у нас матч Рейнджерс Бенфіка, ми його пізніше оглянемо, де Анатолій Трубін буде грати. Вестхем Фрайбург тут теж хороший, хороша пара, Славія Прага, Мілан. Чому б Славії не виграти з рахунком два нуль, потім затащить у додатковий час або пенальті і вибити Мілан. Все може бути. Ліверпуль п'ять один, Спарта Прага завершився перший матч, думаю, тут без шансів. Також як і Брайтон, Рома, думаю, Рома взагалі не відчує, ну, якихось особливих проблем. Мені здається, Брайтон не потягне камбек. Також Аталанта Спортінг цікавий матч. Там Гуйокереш цей божевільний просто. Я думаю, що він все-таки затащить португальський клуб далі. І Леверкузен, Карабах. Тут я не знаю, що сказати. Після першого тайм, після першого матчу такі собі відчуття, ніби що Леверкузен може поступитись. Хоча, я думаю, вони в себе вдома все-таки затащать і пройдуть далі. Тож у нас сьогодні матч Рейнджерс Бенфіка, і ми дивимось на predict склад. Це неофіційний склад, це просто прогнозований. А якщо ви хочете побачити офіційний склад, який буде в матчі виступати з перших хвилин, які хлопці будуть виходити, то заходьте в телеграм-канал, там за час, за півчаса до матчу будуть опубліковані стартові склади. Матч цікавий, два два, перший матч завершився.
Мені здається, Бенфіка все-таки переможе, тому що Рейнджерс, хоча він при своїх трибунах, але в першому матчі їхній захист просто... Коротше, це два, битва двох дірявих захистів, що Бенфіка, що Рейнджерс. Тому, мені здається, також буде більше, ніж два голи в матчі, тому буде цікаво глянути. Але надіємося, що Трубін не пропустить і здобуде позитивний результат, плюс сухарь, плюс хорошу оцінку, щоб там наколотив собі сейвами. Також заходьте в телеграм-канал, читайте новину про Дедзербі, також підписуйтесь на YouTube, ставте лайки під цим відео. Я вас чекаю в Т Г. Дякую вам за перегляд, дивіться футбік, приємного перегляду. Давайте.